Вітаю всіх! Пішла практика застосування штрафних санкцій по неявці до Т Ц К та С П по повістці, а також за неоновлення даних. І зрозуміло, що всю інформацію під час складання постанови береться із їхньої бази «Оберіг», але виникає питання, чи дійсно це законно і як це все оскаржити в судовому порядку. Тому обов'язково дивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання, оскільки дане питання буде стосуватися майже кожного громадянина України. Тому не перемикайтесь. І так, друзі, досить часто при складанні на вас постанови про притягнення до відповідальності згідно статті двісті десятої Кодексу про адмінправопорушення представники Т Ц К та С П беруть інформацію із інформаційної системи «Оберіг». А це, в свою чергу, не можна вважати належним доказом, оскільки е, посилань на систему «Оберіг» в жодному із законодавчих актів немає. Ні в основному законі, закону про мобілізацію, ні в законі про військову військову службу, а також в жодній із постанов. Про єдиний державний реєстр призовників інформація є, але про систему «Оберігу» немає. Також ситуація йде із самим е, реєстром саме до е, Резерв Плюс. Про неї також інформації жодної немає, і інформацію, яку надають під час оскарження доказів, саме е, скріншоти або витяги, не можна враховувати як основний доказ, тому що немає жодного підтвердження. Що говорить сам Кабінет міністрів України, а також Міністерство оборони? Вони говорять про те, що немає інформації про е, «Оберіг», систему інформаційну, да, або про Резерв Плюс через те, що матеріали засекречені. Ну, зрозуміло, що з однієї сторони матеріали засекречені, але ж хоча б якесь посилання на цю систему повинно бути. І так, друзі, є дуже багато різної судової практики про скасування штрафів за неявку по повістці. Але нещодавно виникло нове рішення по скасуванню штрафу за неоновлення даних. І це рішення, воно було прийнято саме Верховинським районним судом Івано-Франківської області одинадцятого червня двадцять четвертого року, номер дев'ятсот тридцять вісім, дріб триста вісімдесят сім, дріб двадцять чотири. Рішення дуже круте в тому плані, що е, якщо ми дивимося саме преамбулу, то чоловік е, був оштрафований на двадцять п'ять тисяч, якщо не помиляюся, у зв'язку з тим, що він не оновив свої дані, і представники Т Ц К та С П під час перевірки його документів виявили, що в нього немає відносно нього інформації в їхній системі «Оберіг». І тому вони вважають, що він не стоїть на військовому обліку і повинен сплатити штраф за порушення статті двісті десятої Кодексу про адмінправопорушення. Але цікавий той факт, що дана особа дійсно має тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, в якому зазначено, що він стоїть на військовому обліку ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І по факту жодного, жодним чином він не порушив правила військового обліку, оскільки на військовому обліку стоїть, і двадцять шостого лютого двадцять другого року він прийшов в Т Ц К та С П, але ніяку відмітку йому у військовому квитку не поставили. І враховуючи те, що відсутня інформація е, в системі «Оберіг», представники Т Ц К та С П склали постанову про притягнення його до відповідальності. Однак цікавий той факт, що е, жодним чином йому не було е, видано документи на руки, тобто він нічого про це не знав, його поінформували усно про те, що він е, не стоїть на військовому обліку у жодному Т Ц К та С П і він є е, злісним прям порушником. Але цікаво те, що самі ж представники Т Ц К на е, відповідь, да, на позовну заяву, вони послалися на те, що в дев'ятнадцятого четвертого двадцять четвертого року в процесі уточнення військово-облікових документів за даною інформацією системи «Оберіг» було встановлено, що позивач не перебуває на військовому обліку. Усні доводи про те, що позивач прибув двадцять шостого лютого двадцять другого року до Т Ц К та С П, жодним фактом не було зафіксовано. А наявне позивача тимчасове посвідчення не відповідає вимогам Міністерства, наказу Міністерства оборони про тимчасове посвідчення номер шістсот десять. Згідно тимчасового посвідчення від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, його було прийнято на тимчасовий облік до лав Збройних сил України з третього одинадцятого чотирнадцятого року. І зрозуміло, якщо підбиваючи підсумок саме по їхній позиції, вони вважають, що так як немає нового зразка е- військово-облікового документу, а також те, що особа не знаходиться в їхній базі «Оберіг», то він є злісним порушником і він не стоїть на військовому обліку. Досить цікаво, суд розглянув дану справу і визначив про те, що обов'язок призовників, військовозобов'язаних та резервістів після отримання ними відповідних документів, мобілізаційного розпорядження, повісток тощо з'явиться до відповідного органу, який її видав, тобто до Т Ц К та С П. А саме, взяття на військовий облік та визначення призначення на особливий період, оформлення військово-облікових документів, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на навчання та спеціальний збор військовозобов'язаних та резервістів. Відтак, для притягнення особи до адміністративної відповідальності за порушення вказаних положень, Дана уповноважена особа Т Ц К та С П не надала жодного підтверджуючого документу, за що можна було дану особу притягнути до відповідальності, так як повістку дана особа не отримувала і будь-яких інших документів, які могли бути причиною притягнення до відповідальності, у особи немає, так як особа дійсно знаходиться на військовому обліку, документ, який підтверджує даний факт, є, це саме тимчасове посвідчення, тобто документи, в принципі, всі є, і печатка про те, що на військовому обліку, воно також є. Тому, враховуючи всю позицію і е, враховуючи статтю сімдесят сьому Кодексу про адмінсудочинство, зазначається, що е, ключовий обов'язок органу державної влади довести сам факт того, що особа порушила законодавство. Якщо цього не можу довести, значить все трактується на користь особи. Також цікавий момент в тому, що оскаржена постанова не містить будь-яких даних про те, що позивач отримав виклик до Т Ц К та С П. Тобто немає повістки, притягнення до відповідальності немає.
Також мені дуже сподобався той факт, що матеріали справи також не містять належних доказів того, що позивач не перебував на військовому обліку на момент винесення оскарженої постанови. Також позивачем було долучено до справи копію тимчасового посвідчення, в якому зазначається сама ж е, відмітка на тимчасовому посвідченні про те, що він стоїть на військовому обліку. А відтак обов'язку особи змінювати його на новий зразок також немає. І за те, що особа користується старим зразком тимчасового посвідчення, а не новим, за це відповідальність не передбачена. І як підсумок, враховуючи те, що немає жодної інформації і немає е, жодного порушення даної особи про те, що він не з'явився, а також е, у зв'язку з відсутністю доказів про те, що особа не прибула двадцять шостого другого двадцять другого року до Т Ц К та С П, то особа не може бути притягнута до відповідальності. А той доказ, який Т Ц К та С П долучив із скріншоти саме із програми «Оберіг», да, реєстрі, суд критично відноситься, оскільки жодної інформації про неї немає в нормативно-правових актах, а також в законодавстві взагалі. Тому, в принципі, докази це дуже прям такі слизькі, як для Т Ц К та С П. І саме цікаве те, що суд повністю розглянув е, дану справу, е, враховуючи те, що оскаржувана постанова не містить даних про те, що на підставі чого було встановлено, що позивач не перебуває на військовому обліку, а також що наявні відомості лише про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В Україні функціонує єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів як інформаційно-комунікаційна система, призначена для збирання, зберігання, обробки та використання даних для призовників, військовозобов'язаних та резервістів, створена для забезпечення військового обліку громадян. Тобто це є ключовим моментом, який суд і взяв до уваги. Також основним завданням самого ж реєстру є, зокрема, інформація про призовників, військовозобов'язаних та резервістів та забезпечення ведення військового обліку громадян України. Тобто, а не є ключовою підставою для притягнення даної особи до відповідальності. Тобто, якщо представників Т Ц К та С П немає інформації про те, що особа, наприклад, є документація в бумажному варіанті, да, тобто в них є особова справа, але немає в базі «Оберіг», це не є порушенням. Тобто, тому що особа, вона не може відповідати за те, що представники Т Ц К та С П не внесли відомості у електронну базу. А також взагалі суд також дуже цікаво взяв до уваги про те, що Т Ц К та С П не надали інформації, хто повинен вести даний, даний реєстр, яким чином він відбувається, який його процес ведення. І враховуючи те, що взагалі відсутня інформація, про неї нічого не надали, суд і його не взяв все до уваги. А враховуючи те, що є шістдесят друга стаття Конституції, яка говорить про те, що усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь, суд повністю скасував постанову Т Ц К та С П і визнав її незаконною. Тому, в принципі, цю справу можна трактувати як на отримання незаконного штрафу, да, притягнення вас до відповідальності, і можна його просто оскаржити в судовому порядку. А також воно може стосуватися і вручення незаконних повісток, які були вручені неправильним шляхом, наприклад, наклеєні на двері, всунуті просто в поштовий ящичок. Тобто ці всі повістки, вони також будуть скасовуватися в судовому порядку. І також я на початку самого ж відео сказав, що потрібно знати, як процес оскарження даного штрафу і даної постанови. Все відбувається в двох варіантах. Перший варіант – це якщо у вас є на руках дана постанова, її ми просто готуємо позов і подаємо його до суду. Якщо ж, наприклад, у нас немає даної постанови, то тут потрібно йти іншим шляхом. Спочатку подавати адвокатський запит на витримання даної постанови, а тільки потім уже подавати позов до суду і її оскаржувати уже в судовому порядку. Постанова, в принципі, у нас оскаржується, все ми бачимо в судовому реєстрі судових рішень, кому цікаво, обов'язково можете подивитися. І у нас також є цікаві кейси, але не самі останні. Да? Тобто є за що зачепитися і, в принципі, боротися можна. Отже, друзі, надіюсь, це відео для вас було цікаве і корисне, і ви знаєте, що будь-який штраф можна пробувати оскаржувати, оскільки є за що зачепитися. Дане рішення суду, воно є для вас як одним із таких доказів про те, що люди його оскаржують, і, в принципі, це дієвий шлях, і, в принципі, цим можна займатися. Якщо ж, наприклад, у вас виникає якесь питання, або потрібно щось роз'яснити, або проконсультувати окремо, ви можете написати питання або в коментарях, або зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані, я з радістю вам допоможу. А з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко Вадим. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, робіть підписку на даний YouTube канал. Всім пока і до нових зустрічей!